Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Harley-Davidson ROADSTER 1200. Мотоцикл з Японії, мотоцикл з ABS. Ну що, як завжди, давайте спочатку просто по кругу його покажеш, як він виглядає, тому що виглядає він реально круто. 8 тисяч оригінального пробігу має цей мотоцикл. Ще заводська гума на ньому стоїть. Вон такий залишок по протектору. Там заднє колесо, переднє. Що, як завжди, давай покажемо стан хрому, стан гальмівних дисків. Ну, звісно, що 8 тисяч тут взагалі ніякої вироботки нема. До речі, зверніть увагу, армовані шланги. Тут все ціленьке, ніде ніяких нюансів нема. Тут, тут. Тут он, ну. Тут так само. Тут. Ну, взагалі вироботки нема. Ну, ясне діло, якби і пробігу нема. Тут така ручка прикольна. Ну, тут все ціленьке. До речі, тут жовті повороти, габарити, все як має бути. Ну, він з Японії. От АБС, датчик на АБС. І отак, будь ласка, його ще зніми. 1,92 м мій зріст, 95 кілограмів десь моя вага.
Ну, я думаю, що все достатньо, да?